Привіт, малята! Сьогодні ми дізнаємося важливі правила, яких треба дотримуватися у школі, щоб було весело та цікаво вчитися. Перше правило: приходь до школи за 15 хвилин до початку уроків. Тоді ти зможеш спокійно сісти за парту та підготуватися до уроку. Друге правило: будь ввічливим. Вітаємося з учителем та однокласниками і звертаємося до вчителів на ім'я та по батькові. Третє правило: підготуй своє робоче місце. Всі необхідні речі мають бути на своєму місці до початку уроку. Четверте правило: уважно слухай вчителя. Це допоможе дізнатися багато нового та цікавого. П'яте правило: піднімай руку, коли хочеш щось запитати або відповісти. І не підказуй однокласникам, адже кожен має вчитися думати самостійно. Шосте правило: на перерві відпочивай, спілкуйся з друзями і не забувай підготуватися до наступного уроку. Ось і все. Ці правила допоможуть вам бути гарними учнями і мати гарний настрій у школі. До зустрічі на наступному уроці!